Вітаю, друзі! Є пробиття. Російський аналоговнєтний танк Т дев'яносто М «Прорив» знатно ушатало після прильоту українського дрона «Камікадзе». Робота воїнів сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Курахівський напрямок. Однозначно лайк. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. Енергія українських воїнів навіть на відстані від поля бою з командного пункту допомагає епічному загорянню російської бронетехніки. Кадри відбиття чергового масованого штурму на Лиманському напрямку Донецької області від воїнів шістдесятої окремої механізованої бригади. Блискуча робота дронів, шикарні кадри. Б М П «Бредлі» і танк «Абрамс». З С У ведуть вогонь по позиціях противника в Новоіванівці Курської області. Блискучі кадри від наших воїнів. Техніка розбиває позиції противника. Так само техніка працює спокійно, працюють реби. Жодного удару у відповідь. Далі знищений російський танк Т дев'яносто М «Прорив» з мангалом, а так само з десяток важкої техніки окупантів. Ви тільки подивіться на цю колону. На полювання відразу вийшли наші дрони і потужні удари арти. Техніка ворога одна за одною почала отримувати серйозні удари. Штурм ворога зупинено. Техніка потрясена і кинута. Далі знищена російська Б М Д два з мангалом у Курській області. Ховали техніку в кущах, але не допомогло. Ні кущі, ні сітки. Дрон потряс техніку ворога. Далі знищена російська Б М П три «Вовк» з мангалом після удару дронів. Екіпаж Р Ф кинув свій мотлох догоряти. Сили безпілотних систем З С У знищили також російську самохідну вогневу установку зенітно-ракетного комплексу «Бук-М». Пряме попадання і вражаюча детонація. Також знищена російська Б М П три з мангалом не допомогла навіть система РЕБа, яку можна побачити на даху техніки. Потрапили під обстріл, он, РЕБ стоїть, але нічого не допомогло. Тепер не сильно живі і не сильно здорові. Військовослужбовець Зе Ес Ер Еф знімає знищений російський УАЗ, який не врятував встановлений на ньому антидроновий комплекс РЕБ. Окупант скаржиться, що весь особовий склад, який перебував у машині, забуханили.
До першого лютого Р Ф отримала наказ відтиснути Зе Се У з Курської області. Також до двадцять п'ятого лютого планує створити Т З буферної зони на землях України. На Курщині Р Ф зосередила понад сорок тисяч м'яса. А ось кадри підтвердження присутності військових із Північної Кореї у Приморському краї Р Ф. Це військова частина сорок чотири дев'яносто вісім нуль сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії в селі Сергіївка Приморського краю, зображений на відео казармовий комплекс, найновіший у Приморському краї. Він був відкритий у липні двадцять другого року. Також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на полі бою. Торецький напрямок. У Торецьку противник зайняв кілька будівель на території колишнього заводу по вулиці Героїв Праці. Зіткнення тривають уздовж вулиць Дружби, Донбаська, Василя Стуса та Руднична. Покровський напрямок. На північній східній околиці Селидового штурмова група противника увійшла в перші будинки, де потрапила під удар дроноводів «Привид Хортиці». Територія шахти імені Д С Коротченка, з якої атакували російські війська Селидове і де дроноводи Зе Се У атакували його позиції, перейшла в червону зону. Також під удар потрапили позиції противника на території Селидівського заводу Зе Бе Ве. Після зайняття окремого північного східного району Зоряного противник форсував річку Вовча і просунувся в центральну частину Зоряного, знявши на території школи кадри демонстрації прапора. Бойові зіткнення тривають. Курахівський напрямок. На захід від Максимільянівки противник просунувся на глибину до шістсот п'ятдесят метрів і зайняв дачне селище Енергетик. Бої тривають за дачне селище Машинобудівник, за яким йде місто Курахове. У північній частині Катеринівки дроноводи Зе Се У атакували позицію штурмової групи супротивника в районі перехрестя вулиць Садова і Центральна, попередньо додана червона зона. Конфігурація фронту в цій області на уточненні. Південніше Катеринівки противник просунувся вздовж лісосмуги на північній околиці Ставка на глибину до п'ятисот метрів. Вугледарський напрямок. На північний захід і північніше Водяного противник просунувся на ділянці шириною до п'яти кілометрів. На захід від шахти Південно-Донбаська номер три противник штурмує район Т-подібного перетину ґрунтових доріг. Додано сіру зону. Тим часом чотириста п'ятдесят тисяч доларів і російський паспорт сина знайшли у керівництві Миколаївської обласної МСЕК. Для перерахування нелегальних доходів вона оформила на свого сина три незадекларовані квартири. І це тільки Миколаївська область. А що буде далі? Я в шоці просто від такого рівня корупції. Приємно бачити, що відбулося затримання. І сподіваємося, що термін теж буде відповідний, а гроші на фронт.
Вдів героїв С В О змушують платити за доставку тіл. Дружини ліквідованих окупантів скаржаться, що тіла їхніх героїв перевозять як дрова, а на додачу до всього ще й змушують за це платити. Кремлівський упир плювати хотів на росіян як за життя, так і після смерті. Коли ж це стадо почне робити правильні висновки? Друзі, свою думку обов'язково залишайте в коментарях. А тим часом окупанти провели мітинг. Жителі села Перевалова вийшли на мітинг у Тюмені. Багато з них повернулось з війни. Люди виступають проти рішень місцевої влади, яка позбавила їхні земельні ділянки статусу І Ж С.
Наши участки перекраивают, проводят по ним красные линии, пытаются поставить светофоры. Обращаемся к вам, чтобы вы обратили внимание на наш, на наш вопрос.
Адміністрація Тюменського району ігнорує їхні звернення, а військових чиновники називають рядженими.
Нужно вернуть И Ж С. Светофоров нам не надо.
Черговий приклад для населення Р Ф. Ви думали, вас обвішають нагородами і ви будете козиряти?
Ряжеными. Мы с двадцать второго зашли, и нас вот что обида еще. Ряженые, говорит. Это что у нас, администрация вместе с мором такая выходит?
Та ця влада вас з'їсть цілком і повністю, так що робіть висновки. Друзі, на сьогодні це все. Бережіть себе та своїх близьких, обов'язково пишіть свою думку в коментарях. А я дякую вам за увагу і до зустрічі.